Всім привіт! Почав робити мачетку. Як ще її називають, кукрі. Не знімав весь процес, так як я не люблю це робити. Ось вже те, що в мене вийшло. Це я дійшов до термічки. Зараз буду калити, відпускати. Значить, що <clears throat> це таке? Це кусок Ш-15, ШК-15 подшипничка. Такий був великий подшипник, розкований на пневмомолоті. І тут же я на газовому горні його вже доробляв. Значить, зробив слісарочку, зробив всі контури, вирізав оце капеце, чи як ще його називають, слід їхнього там бога, чи якось, я не знаю. Ну, в общем, короче говоря, <clears throat> таку штучку доли нарізав і зробив хвостовичок. Хвостовичок я зробив трошки тонший від обуха, бо дуже велика маса металу. Обух тут сама грубша ділянка 10 мм. Обща длина його, обща длина клинка 320. Весь він буде 460. Трошки намалював ескізик такий, не хватило вапна. Отак буде. Так, ну що, значить, звісно, краще було пробити його з ресори. Там трошечки еластичніша сталь для таких речей. Ну так як це не меч, воно не буде нести ніяких бокових нагрузок, чи там, наприклад, там шабля, чи шпага. Тобто воно практично буде виконувати роль сокири. Трошки більше його відпущу, особливо отут, от, бо тому що це тут саме більше несеться нагрузка на ізлом, якщо, наприклад, рубати. Тобто отут тут більше треба буде відпустити. Ну, повністю весь обух отак буде відпущений. Ріжуча частина трохи буде твердіша. Я планую по твердості ріжучу частину зробити десь приблизно Одиниць 50, не більше. Ну, не треба просто більше. Хоча, звісно, можна зробити більше 60 цю сталь. Вона калиться дуже гарно, на дуже велику твердість. І обух відпущу до 40, то якщо навіть вийде, може навіть і менше. Щоб все було дуже еластично, м'яко. От. Ну, оці слід бика, чи як він там називається, вони там називають, ще воно виконує роль амортизатора. Тобто практично кажуть, що без цієї штучки воно часто ламається от в цих місцях. Тобто воно якось амортизує удари, я не знаю. Ну так продивився дуже багато матеріалів, відео на інтернеті. Я вже багато цих мачет зробив, там в мене попередні відео є. Я вже їх, мабуть, штук 10 зробив, там в мене штук 5 відео, мабуть, є. Але цю ще одну вирішив зробити. Ручка буде наборна. От. Сюди буде ще приварюватись різьба. Тильник буде латунний. Ну, коротше, все це буде стягуватись на гайку. Там в кінці буде на обзорі вже все видно. Так, починаю термічити.
Зараз нагріваю до температури десь порядка 900-950 градусів і ставлю холонути. Холонути воно в мене буде зверху на горні, поки я буду там дещо друге робити. Я думаю, що процес нормалізації все одно відбудеться, після чого буду калити. 940 градусів було, вже холоне.
Ну вот. Закалка вроді не повело. Закалка була практично зональна. Обух старався не калити. Зараз буду відпускати.
Зараз зажав тісочки кінчик, трошки повело, но вже вирівнялось. Охололо, вирів, вже тримаю так. Ще.
Багато тижнів ми говорили про те, що, на жаль, але партнери нам не передають далекобійну зброю, і, мовляв, це буде мінусом під час нашого контрнаступу. Але можемо зараз сказати про те, що все ж таки у нас певні козирі в рукаві, вони там приховані, і ми їх точно використаємо. Якщо ми зараз говоримо, ну, на
Ну, До вашої уваги вже готовий ножичок. Значить, коротко про його біографію. Характеристики: 560 обща довжина, 320 клин і 140 руків'я. Значить, больстерок з дюралі. Дальше йде кап клена. Дальше ріг лося, чорні проставочки ебоніта і кінцева частина руків'я — це акація. Взяв дуже, вибрав крепке дерево, вибрав акацію. Не став я ризикувати якимись другими. Дуб він буде дуже крихкий, а акація вона хороша. Якраз вона переплетена волокнами. І якраз вона піде на таку дуже частину важливу. Значить, тильничок з латуні, на стяжці гайка і заклепаний. Латунна гаєчка теж і заклепана. Тобто практично залито двокомпонентним клеєм, практично вона вже вічна, все, вона вже не буде розбиратися. Значить, ця штучка, як каже легенда, ступня бога Шили або ступня бика, як там вони, не знаю, в Непалі. Що це таке, але більше всього кажуть, що вона служить для того, щоб була якась амортизація при ударі, при рубці дерева, там, наприклад, тобто якось воно амортизує, ну, практично, ну, як є в оригіналі, так і зроблено. Протравлено в кислоті. Тут оставив місце після ковочки чуть-чуть. Заточено, кут заточки зробив дуже великий, приблизно 45 градусів. Зведення також велике, десь півтора, більше, десь 1,8 мм в різних частинах клина по-різному. Значить, закалка також Єсть в різних місцях по-різному. Тут в цьому місці більше відпустив. Більше тут відпустив біля хвостовика, щоб була біля обуха м'якша. І в цьому місці більше відпущено. Тобто зональна закалочка. Тут осталося, саме більша закалка осталася тут. Тут практично десь 55 одиниць, я думаю, є. Далі менше, десь до 45. В обусі і в цьому місці десь до 45 одиниць. Обух великий, 10 мм, сходиться до 2,8. От. Ширина я не міряв яка, ну приблизно десь тут 60 з лишнім буде в самому широкому місці. Практично отака штучка. Для неї ще є отакий чехольчик. Отак воно це все вставляється. Поки ще кнопочка туга, кабурна. Тобто подвесик незалежний на полу кольцо. Вот, прошито, тут прошито тоже, тут прошито. Трошечки тиснение, коричнева шкіра, 3,5 товщина. Тобто такого вигляду воно буде все. Практично, що хотів сказати, все сказав. Всім, кому сподобалось, ставте лайки. Ще раз показую.